Сторони прямокутника 2 дециметра і 13 см. Знайди його периметр. Прямокутник – це площинна замкнута фігура, чотирикутник, у якого всі кути прямі по 90 градусів. Тому він прямокутник. Його протилежні сторони паралельні і однакові за довжиною, паралельні і однакові за довжиною. А щоб знайти периметр будь-якого багатокутника, треба додати всі його сторони. Отак. Периметр прямокутника А додати Б, додати А, додати Б. І ми можемо знайти подібні доданки. І тоді периметр прямокутника дорівнює 2а додати 2b. Або ми можемо згрупувати отак сусідні сторони прямокутника. І тоді периметр прямокутника 2 помножити на суму сусідніх сторін А додати Б. Інколи має значення, якою формулою користуватися. А в цій задачі немає значення. Треба знайти периметр прямокутника, у якого одна сторона 2 дециметра, а друга сторона 13 сантиметрів. Це іменовані числа. А імена у них різні, а треба, щоб були однакові. То 2 дециметра легко перевести в сантиметри, 20 сантиметрів. Периметр цього прямокутника. Давайте за другою формулою знайдемо. 2 помножити на 20, додати 13. 2 помножити на 33. 66 сантиметрів. Це відповідь. Було легко.